Добрий день всім, друзі! Меня зовут Олег, і сьогодні я покажу всі прапори країн світу. Це от коробка, це написано 2022 рік. От вона прилетіло. Вот із 2022 року, коли війна почалась. Оце от. Це всі прапори країн світу. Це Європа, потім Азія. А це Алжир, потім Єгипет, Мадагаскар, Ливія, а це США, Сполучені Штати Америки, потім Канада, потім Мексика, потім Бразилія, а потім Австралія, Нова Зеландія і Папуа Нова Гвінея. Щас покажу всі прапори країн світу, прапори, флаги. Щас я вам покажу. От всі прапори інші країн світу. Це Україна, Польща, Німеччина, Франція, Італія, Великобританія, Ірландія. А це Ісландія, Нідерланди, Голландія, Бельгія, Норвегія, Данія, Австрія, Угорщина, Чехія, Фінляндія, потім Швейцарія, потім Іспанія, Литва, Латвія, потім Естонія, Швеція, Португалія, Словенія, Хорватія. А потім це Боснія Герцеговина, Румунія, Болгарія, Сербія, Словаччина, Молдова, Албанія, Греція і Северна Македонія. А потім Чорногорія і Кипр. А це всі 12 Азії. Це Казахстан, потім Киргизія, Киргизстан, потім Таджикистан, потім Узбекистан, потім Туркменистан, потім Туреччина, потім Арменія, потім Японія, це Південна Корея, це Грузія, Азербайджан, а це Індонезія, а це Таїланд. От всі флаги я зробив, который. Ну що, як вам всі прапори, флаги? Ну що, як вам всі прапори, всі флаги, які вам всім показав? Ну що, всім до зустрічі!